Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни показово паспортизували десяток підлітків на тимчасово окупованій території до Дня Конституції Російської Федерації. Так звані документи країни-агресора вручили дітям на окупованих частинах Херсонської та Запорізької області, і ці діти вже досягли 14-річного віку. Робили це окупанти, максимально показово, піарили це, організовуючи цілі церемонії під звуки ворожого гімну та змушуючи підлітків проголошувати промови, які стосувалися вірності Росії.
Защищать свободу и независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции.
Под звуки гимна и аплодисменты присутствующих молодым людям были вручены главные документы, подтверждающие их гражданство.
Тим часом українцям на тимчасово окупованих територіях, які досі не погодили взяти паспорт РФ, росіяни погрожують їх позбавити прав на проживання. І враховуючи те, що місце реєстрації проживання є обов'язковою умовою на Росії, то після втрати такої реєстрації українців обмежать у правах на медицину, їм не можна буде працювати, їм не даватимуть соціальні пільги і, можливо, навіть відберуть житло. І такий тиск здійснюється ж не просто так. Справа в тому, що досі паспортизація на тимчасово окупованих територіях іде дуже повільним ходом, і для окупантів це одна з ключових проблем, адже вона руйнує міф щодо підтримки населенням окупаційної влади. Але, незважаючи на це, місцеве населення все одно неохоче міняє свої українські паспорти, не хоче їх міняти на російські. Тим часом до Дня Конституції РФ українських школярів вороги не тільки примусово паспортизовували, але й змушували проходити тести на знання так званої Конституції Російської Федерації. Такі тестування проводять в окупаційних адміністраціях і намагаючись таким чином показати лояльність місцевого населення до окупаційної влади. Крім цього, в школах на тимчасово окупованих територіях загарбники, а саме представники путінської партії «Єдина Росія», організовують лекції та вікторини, аби діти перевірили свої знання щодо основного закону Російської Федерації.
Херсонское региональное отделение партии «Единая Россия» старается регулярно проводить такие интеллектуальные игры, посвященные разным событиям из жизни нашего государства. Считаем эту работу очень важно, поскольку она способствует, во-первых, развитию подрастающего поколения, во-вторых, формированию в них каких-то новых компетенций, ну и, конечно же, сохранению в том числе исторической памяти.
Сюрреалістично, звісно, те, що дітей змушують вчити норми фіктивної конституції, яких сама російська влада ніколи, в принципі, не дотримувалась. Одначе для окупантів це ще один спосіб нав'язати українським дітям своє світобачення, світобачення русского міра, Для того, щоб подальшо успішно інтегрувати дітей в Російську Федерацію. Нагадаємо, що ви можете надавати інформацію щодо колаборантів і окупантів, які дотичні до примусу дітей. Цю інформацію можна надавати через чат-бот Центру національного спротиву. Це допоможе і надалі притягувати всіх винних до відповідальності. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні наші випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку і залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А тим часом у Керченській протоці почали тонути два російських нафтових танкери. От така от позитивна інформація, позитивна новина. Як розповідають очевидці, ці судна були пробито сильними хвилями, і хоч напередодні було оголошено про імовірність шторму, росіян це не дуже турбувало і не дуже їх це попередило. І за даними ЗМІ, обидва російські танкери прямували з вантажем палива для російського флоту. Тому російський флот от втратив трошки палива. І, відповідно, така недбалість з метою мілітаризації Чорного та Азовського морів може призвести <clears throat> до нової екологічної катастрофи. Адже 4300 тонн мазуту та, можливо, якихось інших нафтопродуктів виливаються у води Керченської протоки, що з'єднує Чорне та Азовське моря. І в разі затонення корабля існує дуже велика імовірність довготривалого виливу нафти і нафтопродуктів, що може призвести до однієї з найбільших техногенних та екологічних катастроф в акваторії Чорного моря. Може загинути багато риби та інших живих організмів. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. Друзі, на цьому все. Ми обов'язково з вами зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.